Якщо ви хочете легке безкаркасне крісло, але щоб була підставочка під ноги, то це ось це кріселко Експромт. Тут по факту сидите як на троні, можна сказати. Тут класна по висоті підлокітничок, можна зручно поставити руки. Ну і, звичайно, взяти в приставочку, пограти, чи там телек подивитись, телефончику підзависати. До речі, є ось така маленька фішечка, це ось такі кишеньки по бокам. Можна щось сюди засунути. І до того ж цей пуфік виконує ще одну функцію. Він слугує частинкою спального місця. Тут, до речі, спальне місце серед усіх безкаркасних диванів найкраще. Це крісло, що ви бачите перед собою, воно розміром метр, спальне місце метр на два. Воно для щоденного сну ідеальне. Цей диванчик розміром метр шістдесят, метр вісімдесят або два метри в мене люди використовують реально для щоденного сну. А таке кріселко класно підійде поставити на балкончик, в дитячу кімнату. Його, до речі, можна легко перемістити в коридор під час тривоги, щоб спокійно переночувати десь. Тому ось таке кріселко Експромт можна взяти. Ціна його п'ятнадцять п'ятсот саме за розмір метр і може бути ширше. Якщо ж вам потрібно меншої ширини, то у нас іде ось це крісло Арго. Воно йде дев'яносто сантиметрів, ви його бачите перед собою. І теж у нього є проміжне положення, це шезлонг. Воно буде трішки нижче, в експромті буде зручніше сидіти, особисто на мою думку, але також ось така функція є. І воно дешевше, близько тринадцяти тисяч коштує дев'яносто сантиметрів, близько дванадцяти тисяч розмір вісімдесят, і теж розкладається. Більше безкаркасних крісел на сайті SOLOHA є, все доступно в оплату частинами і доставка по Україні безкоштовна. В шапці профілю телефон для зв'язку.